Дороги.
І оце все робить один оцей тракторець. Тобто ви його купляли з такими ножами, і він вже рік відпрацював.
Да.
Я здивований.
Ну,
До речі, всі сигналізатори ще працюють.
нам надо еще на будущее.
О. Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні ми завітаємо в гості до Миколая. Він у нас рік назад купив трактор Kubota GL-201. Подивимося, як вони. Миколай, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що дозволили до вас завітати в гості.
Пожалуйста, с удовольствием.
Покажете ваш тракторець?
Да. Подходьте поближе.
О.
А це наш любимый тракторець.
GL-201?
Да. Помощник.
Як довго він вже у вас?
Ну, вже рік маємо.
Рік. Скажіть, будь ласка, який обсяг роботи і з яким навісним ви працюєте?
Ну, на нього є фреза, є культиватор.
Ага, ну це заводська його фреза, ви з нею його купляли.
Да, це заводська, да.
Так.
Ну, працює нормально.
Ви в основному працюєте з фрезою?
Мені в основному фрезою.
Угу. Я так розумію, то до нього культиватори вже.
Да, то вже самодільні культиваторчики.
Угу. Угу.
Це картошка-сажалка.
Угу. Угу.
На цьому картошку садом цепляємося.
Угу. Ну, вона якраз невеличка для нього.
Ящички. Да, ну як нормально, два рядочка
Два рядочка.
і тяне нормально.
Угу.
Ні.
А скільки гектарів він обслуговує даний трактор?
10, да.
10 гектарів?
Ну, це 10 гектарів, от дороги.
І оце все робить один оцей тракторець, в котрому 21 кінська сила.
Да, оце все. Да. Да, от ми междурядку і все на ней
Ага. Угу. Да. А відчуваєте, ну, мощі хватає?
хватає.
Да.
Достаточно.
Здивували, здивували.
Достаточно. Да.
Покажете, як ви з ним обробляєте на 10 гектарів?
Працює.
Ну, це для мене, це реально, ну, я здивований.
Ну,
І взагалі людям, котрі купляють такий трактор, ми взагалі рекомендуємо в районі 5 гектар. Тобто, якщо у людини 5-6 гектар,
вона і 10, і 15 обробить.
ну, ми свої рекомендації передивимося, так сказати.
Тільки надо правильно з нею попользуватися.
Да, обов'язково.
Правильно, да. І за ним надо дивитися.
Ну, ця модель GL-201, це вже рестайлінгова серія. Тобто у неї є вже більш розвинений плаваючий режим, пам'ять задньої навіски.
Да, там уклони, самі фрези.
І ви їм користуєтесь цим?
Да.
Зручна функція.
Да.
Я б хотів на це подивитися. Можна? Трактор вже рік в експлуатації. В принципі, як і на площадці, так і зараз завівся. А ножі на фрезі міняли вже, чи це його?
Не, все своє.
Тобто ви його купляли з такими ножами, і він вже рік відпрацював, обробив 10 гектарів.
Да.
На сімерочку?
Да, я на восьмерке видел.
Хорошо. Я підключаю обертний боковий плаваючий режим, ставлю його в перше положення. До речі, всі сигналізатори ще працюють. Включаю функцію оберт на місці для того, щоб зручно було зайти. Виставляю понижений ряд передач. В принципі, трактор готовий. Вже є задана глибина. Зайду, включу пам'ять задньої навіски, фреза опуститься на ту глибину, котру мені сказав Миколай, і кусочок рядка пройдусь.
Да, тут
Не, в теплиці заворачуюся.
ты теплицы, он теплица обрабатываю на ней.
Наскільки він юркий? Просто я біля пленки отак свободно проходжу і не цепляю.
Не цепляє.
Взагалі настільки легкий в керуванні.
У нас от дыня, арбуз, був перець посажений под пленкою, да?
Так.
Выставляю уклон, чтобы не рвать пленку, понял?
Так.
Одну сторону культиватором, а потом другую сторону. И классно.
Ну, я теж виставив собі боковий плаваючий режим і по ходу за рахунок цієї коробки на ходу переключав передачі. Дуже зручно і легко
Не, я на ходу не.
Не переключаєте? Так це ж полугідравлічна коробка.
Не.
Ви ж собі на ходу можете.
Я розумію, но я лучше стану переключить.
Я його сильно люблю для того, щоб це зробити.
Не-не-не, она удобна, во-первых. Во-вторых, знаете, нам надо еще на будущее.
Вона удобна. Ну, вона реально надійна, це її нормальна робота.
Да.
Но наскільки мене поразило, і я ж кажу, то, що трактор досить, ну, малогабаритний, але я не від 1,40 м проходиш, і отак можна пройти.
Да. Я теплицы, две теплицы, вот пленка.
І наскільки він зручний. Угу.
Ну, дуем, понимаете, да? Вот пленки и рядом вот Колесо возле пленки, я нафрезую им.
Супер.
Супер.
Підскажіть, а трактор ви вибирали чи син ваш?
Син вибирав.
Угу. Він, а як він.
Він вибирав. Він моложе, я що?
Ну, це, я так розумію, це подарунок був.
Да.
Ну, я так розумію, питання, сподобався подарунок чи не сподобався, можна не задавати.
Не сподобався, ви що? Ми раніше мучились з таким трактором, міждурядки, от, да, от тіму.
Отим?
А зараз этот є, і рік ми ним пользуємося.
Це про, ну,
Нема, нема. От тут теж, от, перед саме, там теж баштан був посаджений, диня, арбуз, оце все на ній.
супер. Ну, я от прям пройшовся на ньому, трошки проїздив, ну,
Удовольствие.
стільки задоволення.
Задоволення, да.
Це
Ну, будемо дивитися за нею, щоб вона...
просто супер. Да, його дивіться за воздушним фільтром, і я би вам ще порадив. Я використовував функцію оберт на місці, він ще був юркіший, але я побачив, що ви її теж не робите. Ось вона.
Ні-ні-ні.
Я вам її виключу.
Я... Ага.
А після кожної плотної роботи я би вам порадив відпускати бовтик тут.
Ні.
І да, щоб давлення не скаплювалося, щоб сальники не текли.
Ага.
Ну, в цілому я бачу, що його тут люблять, люблять, люблять і поважають.
Не поважаємо, поважаємо. Бо
А що ви вирощуєте?
все, і клубнику, і диня, арбуз, і помідори, і перець, там баклажани.
Ми б хотіли, ми ваш номер обов'язково закріпимо, тобто люди, котрим потрібно на опті купити, вони до вас будуть звертатися. В цьому відео ваш номер телефона буде занотований. Миколай, ми не з пустими руками до вас поїхали. Ми, по-перше, хотіли вам подякувати за те, що ви нам приділили час, і, по-друге, подарки в студію.
<laughs> Дякую вам.
Миколай, ми вам дякуємо.
О, дякую, дякую вам.
Це повний комплект для ТО, для трактора, щоб ви його ще більш доглядали, щоб у нього все було.
Не будемо старатися. Ну, і вам дякуємо за такий подарочок. За это.
Дякую за ваш час. Всього вам найкращого.
Всього доброго.
Дуже дякую.
Спасибо, дякую.